Друзі, а хочете Фокус? А ось і він. Фокус третього покоління дві тисячі шістнадцятого року. Друзі, на комісію стає і продається від сьогодні оцей прекрасний універсал на дізелі. один і п'ять турбодізель. Мотор, до речі, майже такий самий, як у один і шість, просто зменшений об'єм. А так, в принципі, все то саме. Машинка обслужена, триста п'ятнадцять тисяч кілометрів оригінального пробіга. Автомобіль має повне сервісне, е, обслуговування. До речі, у офіційного дилера з пробіга дев'яносто тисяч кілометрів і до пробіга двісті сімдесят сім тисяч виключно усе у офіційного дилера. Ми маємо легкосплавні красиві диски, встановлена зимова гума, автомобіль в чудовій комплектації, серебристий практичний колір, притоновані вікна. І що великий плюс, що це турбодизель. Ви знаєте, що його велика, е, великий плюс цього автомобіля, так це розхід палива. п'ять і дев'ять, друзі, п'ять і дев'ять на сто кілометрів – це сама економія. Автомобіль повністю обслужений, перебраний по ходовій. Е, машинка має задні парктроніки. Е, я, раз уж ми знімаємо універсал, то значить, що вашим речам буде комфортно їхати собі. Шторочка є в багажнику. Е, ще що зручно, так це присісти в універсальчик. Ви завжди зможете присісти. Якщо брати, е, сідани, то тут буде завжди така перемичка, і ви не зможете з легкістю присісти, приїхати на рибалочку, закинути вудочку, і навіть якщо йде дощик, ви зможете укритися від нього і сидіти і кайфувати. Крім цього, в автомобілі є текстильні килимочки, є піна і поліроль для шин обов'язково також присутній. Ну і деякі інструменти також туточки є. Ідемо далі. Ідемо далі дивитися салон. Великий плюс, е, того, що цей автомобіль має подвійне заводське фарбування, тому що він, е, досить корозостійкий. А тепер йдемо в салон. Подсвіточка, не лед, лампочки не міняні. Хоча лампочки заднього ходу білі, міняні. Е, дивіться, що класне тут. Тут великий, величезний монітор. Тобто вже як, вже все як потрібно. Е, Sync мультимедіа, тут є, е, Apple CarPlay, напевно, ще Android Auto є. Е, також в цьому автомобілі є навігація. Е, звичайно, за Bluetooth можна під'єднати телефон, слухати свою музичку і кайфувати. Шестиступенева механіка, е, зручний підлокітник, зручні, е, і практичні такі каморочки. Люблю таку документацію, коли лежить в автомобілі. Не люблю, коли нічого не лежить, а люблю, коли лежить багато всього такого цікавого. Дивимось. Пробіг дев'яносто чотири тисячі кілометрів. Це у нас було в двадцятому році і понеслась. Бачимо, в столбіки бачимо пробіг. Тут які саме ремонтні роботи проводились. І ми можемо гортати, гортати.
A few moments later. Гортати. Ну, коротше, як бачите, пробіг тут триста п'ятнадцять, то прогортати трошечки треба буде. Але знаєте, в чому плюс? Що навіть на пробігі триста п'ятнадцять тисяч, друзі, якщо машинка обслуговується вчасно і робиться все, а в нашому випадку робиться у офіційного дилера, то власник і перший, і другий машинкою займався, машинку любив, і це значить, що вона проїде ще триста п'ятнадцять тисяч кілометрів без проблем. Коротше, для кого хто зацікавився, тут ця інформація є, все, що по машинці робилось, все е, якби прозоро, все чисто, і ця інформація підтверджується. Наш майданчик в Сумах знаходиться прямо біля е, офіційного дилера Ford, тож прям дорогу перейшли і всю інформацію по машинці дізнались. Салон, текстиль з такими цікавим, з цікавою ставочкою е, на спинці, на жопці. Ну і, в принципі, салон досить непоганий, як я би сказав. Навіть не стерті тут циферки, тобто доволі охайна машинка. Не так давно мінявся комплект Г Р М, так само написано все в сервісному обслуговуванні. Ну і масла фільтра також пару тисяч назад мінялися. Хоча це Ford Focus в універсалі, все, але якось в ньому малувато що, щось місця, якби в салоні. Якщо ми беремо окремо багажник, то, будь ласка, місце вдосталь, літраж хороший. Якщо беремо саме місце пасажира, то щось мені незручно <laughs> сидіти. А, ну да, точно. Тож я просто неправильно сів. Ну так, набагато краще. Сідушечки, дивани у нас в нормі. Тобто, що я б зробив? Я б похімчистив би. Хоча це не обов'язково, в машинці, в принципі, чистенько все. Опа. Опа, дивимось. Ха.
Fuck the police coming straight from the underground.
Що нарішав? Ану. Ні, для вас нема, вибачайте. Що можу сказати? Ну, якось е, спинки, от скажіть, що спинки якось, типа, як на табуретці сидиш. Є таке трошечки. Або ж просто треба підняти підголовник. Отож, бо, друзі, як бачите, трошки підпрацюємо і ілюзіоністами на майданчику, але все-таки гарні автомобілі у нас є, як, наприклад, цей дізельний Ford Focus. Ну а що, це універсал, це дизель, це механіка, це надійно. Як бачимо, машинка повністю обслужена, і таких у нас ще трошки на майданчику є. Тож, айда до нас за гарним автомобілем. А тепер